Джеральд Армонд Гальєго народився сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок шостого року у місті Сакраменто. Дитинство провів в одному із соціально неблагополучних районів міста, населеному переважно представниками маргінального шару суспільства, які ведуть кримінальний спосіб життя. Його батько Джеральд Альберт Гальєго неодноразово стикався із системою кримінального правосуддя. У середині п'ятдесятих років, після умовно-дострокового звільнення, він залишив штат Каліфорнія і переїхав до штату Міссісіпі, де у травні п'ятдесят четвертого року скоїв напад на офіцера поліції, який закінчився загибеллю останнього. При способі арешту у вересні того ж року Гальєго-старший скоїв ще одне вбивство співробітника правоохоронних органів, за що згодом був страчений третього березня п'ятдесят п'ятого року у віці двадцяти шести років, ставши першим ув'язненим в історії штату Міссісіпі, страченим за допомогою газової камери. Після розлучення мати Джеральда згодом виходила заміж ще кілька разів, але всі її наступні чоловіки завдавали агресії та фізичного насильства їй та її сину, завдяки чому Джеральд Гальєго-молодший з ранніх років почав демонструвати ознаки антисоціальної поведінки та сексуальних девіацій. Він кілька разів тікав з дому і піддавався арештам за дрібні крадіжки та участь у пограбуваннях. У п'ятдесят дев'ятому році він був заарештований за непристойну поведінку та домагання по відношенню до шестирічної дівчинки. Він був засуджений та провів наступні кілька років у виправних установах для неповнолітніх злочинців. Після звільнення Гальєго продовжив вести кримінальний спосіб життя і згодом неодноразово заарештовувався за скоєння крадіжок і пограбувань. В цей же час Джеральд Гальєго став демонструвати патологічно підвищений статевий потяг і вів активне статеве життя. Незважаючи на кримінальний спосіб життя, Гальєго користувався популярністю у дівчат та жінок, завдяки чому був одружений шість разів. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році одна з його дружин народила йому доньку. У шістдесят восьмому році Джеральд двічі потрапляв у Д Т П. В останньому випадку він отримав тяжку черепно-мозкову травму, внаслідок чого близько тижня провів у комі. Після лікування та реабілітації Гальєго почав захоплюватися алкогольними та наркотичними речовинами та демонструвати ознаки маніакально-депресивного психозу. Будучи непоганим гравцем в азартні ігри, Джеральд став проводити багато вільного часу в різних гральних закладах, заробляючи на життя шулерством та іншими видами шахрайства.
У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Гальєго в одному з гральних закладів познайомився з двадцятиоднорічною Шарлін Вільямс, яка стала його дружиною. Незважаючи на те, що Шарлін незабаром завагітніла, Джеральд неодноразово був помічений у подружніх зрадах. Донька Гальєго згодом стверджувала, що неодноразово зазнавала з боку батька фізичного та сексуального насильства, яке припинилося лише після знайомства Джеральда із Шарлін. Шарлін Гальєго повністю потрапила під вплив чоловіка, який став маніпулювати нею у власних інтересах. Незабаром після весілля Джеральд Гальєго внаслідок своєї гіперсексуальності став демонструвати непереборне прагнення експлуатації дівчат, після чого відбулася серія злочинів. Все розпочалося одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, коли з одного з торгівельних центрів міста Сакраменто було викрадено сімнадцятирічну Ронду Шефлер та шістнадцятирічну Кіпі Ось. Познайомившись з дівчатами і розташувавши їх до себе, Шарлін Гальєго заманила їх у фургон Джеральда, який, погрожуючи зброєю, зв'язав їх і відвіз на територію округу Плесер, де протягом кількох годин піддавав побиттям і сексуальному насильству, після чого закінчив їх життя пострілом із зброї. Згідно зі свідченнями Шарлін, чергове вбивство було скоєно двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, коли подружня пара з'явилася на одному з ярмарків у місті Ріно, штат Невада, де в ході заходів познайомилась з чотирнадцятирічною Брендою Джад та тринадцятирічною Сандрою Коллі. Напоївши дівчат алкогольними напоями, Гальєго заманив їх у фургон, де незабаром завдав сексуального насильства та інших маніпуляцій. Отримавши задоволення від страждань та мук жертв, Джеральд Гальєго зрештою закінчив життя дівчат кількома ударами молотка по голові, завдавши їм черепно-мозкових травм. Останки дівчат були виявлені та ідентифіковані на підставі результатів Д Н К-експертизи тільки на початку двохтисячних років. двадцять четвертого квітня вісімдесятого року сімейною парою було скоєне чергове подвійне вбивство. Зазнаючи непереборного статевого потягу, Джеральд Гальєго зажадав від Шарлін знайти нових жертв в одному з торгівельних центрів Сакраменто, після чого, володіючи вираженою харизмою і чарівністю, Шарлін зуміла заманити у фургон сімнадцятирічну Стейсі Редікан і сімнадцятирічну Карен Чіпмен. Після викрадення Джеральд зв'язав дівчат і протягом кількох наступних годин піддавав їх сексуальному насиллю та іншим катуванням, після чого наказав дружині вирушити в каньйон Лімерік.
на території штату Невада, де в пустельній місцевості Джеральд позбавив дівчат життя. Чергове вбивство Джеральд вчинив у червні вісімдесятого року на території штату Орегон. сьомого червня він зустрів двадцятиоднорічну Лінду Агілар, яка подорожувала автостопом. Погрожуючи дівчині зброєю, Джеральд наказав своїй дружині відвести їх на пляж річки, де зґвалтував і задушив дівчину, після чого приховав її тіло. На момент смерті Агілар перебувала на п'ятому місяці вагітності. Її тіло було виявлено за два тижні. сімнадцятого липня вісімдесятого року Джеральд після риболовлі на річці Сакраменто зупинився в одному з барів, де познайомився з барменшою, тридцятичотирьохрічною Вірджинією Мочел. Після закриття бару Джеральд і Шарлін викрали жінку і відвезли до одного з берегів річки Сакраменто, де Гальєго зґвалтував і задушив дівчину, після чого скинув її труп у річку. Його знайшли тільки через три місяці. другого листопада вісімдесятого року Джеральд, будучи в стані статевого збудження, під загрозою зброї змусив сісти у свій фургон двадцятидворічного Крейга Міллера та його наречену, двадцятиоднорічну Мері Соуерс. Свідками викрадення виявилися двоє друзів Міллера, які запам'ятали номер автомобіля та заявили про це у поліцію. Після викрадення Шарлін за наказом Джеральда відвезла фургон на берег річки Сакраменто, де Джеральд трьома пострілами в голову застрелив Крейга Міллера. Після вбивства молодого чоловіка Мері відвезли до апартаментів Гальєго, де протягом кількох наступних годин Джеральд задав дівчині багаторазового сексуального насильства. Того ж дня з метою позбавлення свідків злочину подружжя відвезло жертву на околицю міста, де Джеральд застрелив її. Після вбивства подружжя позбавилося зброї та інших доказів, що викривають їх у скоєння злочину. У ході розслідування зникнення Міллера та Соуерс поліція за допомогою інформації свідків викрадення встановила, що автомобіль, на якому втекли злочинці, належить Шарлін Гальєго, у зв'язку з чим вона була затримана у своїх апартаментах і зазнала допиту. Оскільки в ході поверхового огляду приміщень її будинку та салону її автомобілю не було знайдено жодних доказів причетності Гальєго до зникнення молодих людей, її змушені були відпустити. Того ж дня, через кілька годин після допиту на березі річки було виявлено тіло Крейга Міллера, у зв'язку з чим поліція знову з'явилася в будинок Шарлін Гальєго. Але на той час Шарлін і Джеральд встигли залишити місто і сховатися у невідомому напрямі.
Джеральд і Шарлін Гальєго заарештували сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в місті Омаха, штат Небраска. Вони були екстрадовані на територію округу Ельдорадо, де їм було інкриміновано звинувачення у викраденні та вбивстві Крейга Міллера. А після того, як двадцять другого листопада було виявлено тіло Мері Соуерс, їм було пред'явлено звинувачення у викраденні та вбивстві дівчини. Свою провину вони не визнали. На момент арешту Шарлін Гальєго перебувала на восьмому місяці вагітності. Під час розслідування протягом наступних місяців Джеральд і Шарлін Гальєго з метою уникнути кримінального покарання дали кілька варіантів щодо того факту, як розвивалися події під час вбивства Крейга Міллера та Мері Соуерс, повідомлюючи суперечливу, а часом і брехливу інформацію. Після багатомісячного розслідування в ході перевірки їх алібі та численних перехресних допитів слідство довело факт надання неправдивої інформації, після чого Джеральд Гальєго вимушено зізнався у скоєнні вбивства Міллера, але поклав відповідальність за вбивство Соуерс на свою дружину, заявивши, що під час вбивства знаходився у стані тяжкого наркотичного сп'яніння. У ході судово-дактилоскопічної експертизи було встановлено, що кулі двадцять п'ятого калібру, витягнуті з тіл Міллера та Соуерс, були ідентичні кулям, знайденим під час обшуку в апартаментах підозрюваних. Слідство встановило, що Шарлін Гальєго в березні вісімдесятого року купила два пістолети двадцять п'ятого калібру, а всередині того ж року боєприпаси до них. Проте, зрештою, місцезнаходження знаряддя вбивства так і не було встановлено. Зіткнувшись із звинувачуваннями у вбивстві, Шарлін не витримала психологічного тиску та уклала угоду з правосуддям. В обмін на відміну тривалого кримінального покарання щодо самої себе, вона зобов'язалася на судовому процесі розповісти про те, як розвивалися події, описати деталі злочинів та дати свідчення проти свого чоловіка. З метою отримати більш прийнятні умови в рамках угоди про визнання провини Шарлін Гальєго дала свідчення про скоєння інших злочинів, в яких Гальєго не підозрювали, вказала дату, район викрадення та місця виявлення загиблих дівчат, а також описала деталі їх зовнішності та одягу. Біологічні сліди, знайдені на тілах жертв, відповідали слідам Джеральда Гальєго.
Аналіз також показав відповідність знайденого ворсу з ворсовим покриттям салону фургона Джеральда Гальєго. Під час проведення слідчих експериментів Шарлін Гальєго під конвоєм двічі була етапована в райони скоєння злочинів і точно вказала місця поховання тіл жертв Лінди Агілар та Вірджинії Мочел. Судовий процес над Джеральдом та Шарлін Гальєго відкрився у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Основною доказовою базою стали звинувачення свідчень Шарлін Гальєго, яка стала на процесі ключовим свідком звинувачення. Оскільки тіл двох його жертв на той момент знайдено не було, Джеральд звинувачувався в скоєнні всього чотирьох вбивств через брак доказів у решті злочинів. На процесі Шарлін Гальєго заявила суду, що мотивом скоєння злочинів послужили нав'язливі сексуальні фантазії її чоловіка про викрадення дівчат та експлуатації їх. У квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року Джеральда Гальєго вердиктом журі присяжних було визнано винним у вбивстві Крейга Міллера та Мері Соуерс, на підставі чого суд засудив його до страти. Після засудження Гальєго був екстрадований до штату Невада, де постав перед судом за звинуваченням у вбивстві Стейсі Редікін і Карен Твікс. дев'ятого червня вісімдесят четвертого року вердиктом журі присяжних Гальєго знову визнано винним. тринадцятого червня того ж року на підставі обвинувального вердикту Джеральд Гальєго отримав свій другий вирок у вигляді страти. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року його смертний вирок у штаті Невада було скасовано. Почався новий судовий розгляд. На судовому процесі адвокати намагалися домогтися поблажливості до свого підзахисного на підставі того, що він був підданий знущанням у дитинстві, що призвело до психічних, емоційних, поведінкових проблем і посттравматичного стресового розладу. Крім того, захист Гальєго подав клопотання про проведення нейропсихіатричного тестування на комп'ютерній томографії головного мозку Джеральда Гальєго, яке було задоволене. На підставі результатів комп'ютерної томографії було виявлено органічну поразку головного мозку, що ставило під сумнів його свідомість під час скоєння серії вбивств. Судом ці обставини були визнані пом'якшуючими. Проте на підставі судово-медичної експертизи, що визнала Джеральда Гальєго осудним, наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року знову призначив йому покарання у вигляді смертної кари. На початку двохтисячних у Джеральда Гальєго був діагностований рак, від ускладнень якого він помер у тюремному шпиталі вісімнадцятого липня дві тисячі другого року, наступного дня після свого п'ятдесят шостого дня народження. Його дружина та спільниця Шарлін Гальєго на початку вісімдесят першого року, будучи під арештом, народила сина.
Відбувши ув'язнення понад шістнадцять років, вона вийшла на волю у липні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Після звільнення вона дала інтерв'ю, в якому заявила про каяття у скоєних злочинах. Після звільнення вона повернулася до міста Сакраменто, де вела закритий спосіб життя та уникала публічності.